Привіт! <laughs> Ну і чергове завдання для студентки акторського вузу – це координація рухів. Це вміння бути пластичною, а це дуже-дуже важливо для акторки. Адже дійсно на сцені треба ідеально відчувати своє тіло, тому якщо акторка вміє танцювати, це чудово. Ну, я танцювати не дуже вмію, але координацію доведеться складати. Так. Ну, не знаю, що я там наскладала. Сподіваюся, зарахується. Ну і пам'ятайте, що я вас люблю і не слід так, допустимо, агресивно або неправильно сприймати якісь мої завдання. Насправді це все, що я виконую, дуже важливо. Ті самі етюди, те саме відтворення, наприклад, відтворення предмету. Акторка має вміти стати будь-ким і будь-чим. І етюд «Я предмет» або «Я тварина», він складається навіть при вступі в акторський вуз. Це важливо. Важливо відтворювати вірші, стани своїх героїв, героїнь, так би мовити. Це все дуже-дуже важливі речі. Тому не дивуйтеся з кожного мого завдання, це насправді дуже-дуже потрібно. І наші прекрасні педагоги намагаються донести до нашої свідомості вміння навчання перевтілюватись. Отже, чекайте мого чергового перевтілення. Я вас люблю. Bye-bye!